Поговоримо.
Ну що ж, друзі, зараз настав час для рубрики «Поговоримо», і спеціально для цієї рубрики ми запросили в гості до нас на прямий ефір, на пряму розмову пастора Віталія Обревко. Пане Віталію, вітаю вас!
Добрий день.
Раді, що ви до нас доєдналися. Дякуємо. По-перше, що ви виділили, виділили свій час для нас. І знаєте, хотілося одразу так особисте питання вам поставити. Які ізраїльські традиції і свята вам найбільше подобаються?
Ну, скажімо так, що найбільше мені подобається субота.
Угу.
І все, що зв'язано з зустрічю суботою, святкування суботи. Тобто це най, для мене найдорожче свято вже багато років. Ну і, безперечно, дуже багато подобається Пасха єврейська, мається на увазі Песах.
Я з... Угу.
Подобається Рош ха-Шана, Ханука, от.
Угу.
І Шавуот або П'ятдесятниця. Ну, не можу не згадати про е, Сукот або Кучок.
Угу. Знаємо таке свято. Дякую за вашу відповідь. Приємно, що у вас практично кожного тижня маєте свято, а інколи навіть по два. От ми сьогодні говоримо взагалі про свято Рош га-Шана. Можете сказати, це релігійне свято чи це світське? Чим взагалі воно особливе? З наші слухачі вже ставили питання, хотіли дізнатися детальніше, що це за свято. Розкажіть нам, будь ласка.
Це релігійне свято, яке згадується в Біблії, в Святому Письмі, тобто П'ятикнижжі, книга «Вихід», е, згадує такий натяк про кінець року, двадцять третій розділ, шістнадцятий вірш, але безпосередньо про нього згадується книга Левит, третя книга Мойсеєва, двадцять четвертий вірш, де сказано: сьомого місяця, першого дня місяця буде вам повний спочинок, пам'ять сурмлення, святі збори.
Угу.
Це свято сурмлення, так його знають Йом Труа, більш пізня його назва відома як Рош га-Шана, або Новий рік єврейський ще його називають, або початком року.
Угу.
От. Це от така от згадка. Це релігійний свято за десять днів до свята дня найторжественнішого в році, Йом-Кіпур або судного дня.
Угу.
І за цих десять днів сурмиться особливий духовий інструмент, який має назву шофар, зроблений із рогу барана або інших видів чистих тварин.
Угу.
Може бути із козла, може бути із антилопи. От. І так от з нього сурмиться протягом цього дня. І цей день якби нагадує про покаяння, про підготовку до суду, який буде через десять днів.
Ага, от власне я вас і хотів запитати, що означає оцей звук шофара. Дякую за вашу відповідь. А можете ще розказати, якими є традиційні страви і, можливо, вони мають якесь значення в цей день Рош га-Шана? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, перше все, побажання, яке побажається, та це бути записаним в книгу життя.
Угу.
І вважається, що саме тепер починається розгляд справи кожної людини на цей день, а через десять днів, залежно від того, чи людина розкається чи ні, в судний день, Йом-Кіпур, от, буде запечатано. Людина розкаялась книгу життя і не розкаялась, скажімо так, книгу смерті. От, відповідно, побажання, щоб людина була записана в книгу життя, от таке традиційне, і щоб Бог дав хороший рік, бо це є початок відліку року. От, солодкого, хорошого року. Солодкого, тому що ніяких не було, скажімо, гіркоти, страдань, втрат, смерті, хвороби. От, тому прийнято їсти мед. В нього макають е, або традиційна булка, називається хала, але її печуть недовго, а печуть її таку круглу, цю булку, отакий калач.
Угу.
І цей калач макають в мед або яблука, от, щоб всі страви всі були солодкими. От, також е, прийнято їсти рибу. От, риба пов'язується із словами Божими: ти будеш головою, а не хвостом.
Угу.
От, тобто рибу їсть голова риби для того, щоб нагадувати про те, що Господь для народу Ізраїля е, мав мету, щоб цей народ був головою всіх народів. Тобто от така от, в принципі, традиційна кухня основна на, ну, багато фруктів, безумовно, різних. От, але саме оці мед, яблука та риба – це традиційні страви з риби на Рош га-Шана.
Зрозумів. Дякую за вашу відповідь. Дякую за те, що ви нас е, знайомите з такими близькими традиціями. І знаєте, хотілося б ще вас запитати, а як Рош га-Шана впливає на релігійне і духовне життя єврейської громади?
Ну, перше все, якщо це говорити про Ізраїль, це є день вихідний, це святий день. Цей день проходять традиційні служби, літургія в синагогах, або, наприклад, як це у нас в Умані приїжджають паломники, от, чи збираються біля е, стіни західної в Єрусалимі також всі релігійні юдеї. Там проходить служіння особливе, та читаються особливі молитви, які називаються якби літургійними молитвами. Та, от. Є, називаються ці молитви сліхот, тобто слово сліхот означає прощення, тобто молитви про прощення гріхів.
Угу.
От, також святкова літургія. От, ну, і е, читаються е, уривки із книги «Буття», двадцять другий, двадцять перший розділ «Буття», де згадується про найбільше випробування Авраама. Господь сказав йому принести сина в жертву. І от е, саме цей уривок, він нагадує про те, що замість Ісака була принесена замісна жертва, а цей баран, який був принесений, він зачепився рогами, і так би цей ріг зіграв таку дуже суттєву роль, що якби не цей ріг, баран би не потрапив, скажімо, на жертівник, не став би жертвою.
Угу, угу.
Тому, відповідно, читається цей уривок і згадується про цього, цю жертву, і тому сурмиться саме в баранячий ріг і нагадує на ту замісну жертву за Ісака. От. Цей уривок називається «Акідат Ісхак» або «Зв'язування Ісака», двадцять другий розділ книги «Буття».
Зрозумів. Зрозумів, дякую за відповідь.
А на життя громади, можна сказати, дуже впливає те, що всі, звичайно, збираються сім'ї, йдуть в синагогу, вдягаються торжественно, мають почути обов'язково перший день сурмлення в шофар, це, це особлива е, торжественна частина, коли всі мають почути не менше сто разів, коли сурмиться в шофар.
Угу.
От, а наступний рік, наступний день, прошу вибачення, цього свята, всі йдуть до водойм, до річки, до озера і е, мають всі які там якісь, скажімо, крихти, можливо, якісь папірці, вкинути це все символічно в воду.
Угу.
Вважається, що так Бог цей день знищує наші гріхи. Тобто ми кидаємо ці крихти, а Господь наші гріхи, коли ми каємося, теж їх знищить, топить, бо говорить нам Слово Боже, що ти, каже, кинув наші гріхи у морську глибочинь.
Угу.
От пророк говорить про це.
Дуже цікаво, насправді, дуже цікаво. А, Віталія, а, як Рош га-Шана співвідноситься зі святом таким Йом-Кіпур?
Ну, як вже було сказано, що він за десять днів, тобто це сьомий місяць по священному календарю, сьомий місяць Тишре, першого дня починається Рош га-Шана, через десять днів святкується Йом-Кіпур десятого числа місяця Тишре. І, відповідно, це підготовка до судного дня. От, важливо зауважити, що нам в самому біблійному тексті говориться, що це нагадування, так? Це буде повний відпочинок, пам'ять, або так? Шабатон зіхрон труа, так, що на івриті, тобто відпочинок, нагадування про сурмлення, нагадування про те, що це сурмлення скоро буде суд і треба підготуватися, розкаятися в своїх гріхах, перед Богом, а якщо ти завинив перед людьми, треба примиритися з ближнім, попросити пробачення.
Угу.
От, тому це таки горизонтальна, вертикальна, скажімо так, має відбутися зміна і, і приготування до Йом-Кіпуру. Йом-Кіпур відбувалося запечатування людини, яка вже розкаялася.
Зрозумів. Зрозумів. А скажіть, будь ласка, а яке значення Рош га-Шана має для неєвреїв?
Ну, вважає, за єврейською традицією ми будемо говорити, е, і порахувавши, в принципі, книга, якщо подивитися чисел, наприклад, да, двадцять дев'ятий розділ, описано, що е, приносили дуже багато жертв. І, зокрема, єврейською традицією вважається, що цей день Бог судить світ. От, цей день був створений світ, от, створена була людина, от, і Бог судить людину, відповідно, в цей день. Шостий, шостий день мається на увазі творіння, він Бог суддя. От, і тому людина, кожна людина, залежно не тільки єврей, повинна аналізувати своє життя, тому що через десять днів буде, грубо говорячи, вирішуватися доля.
Угу.
Плюс цей день, якби свого роду є певним прообразом про те, що Господь є царем Всесвіту, і кожна людина, не тільки євреї, всі, все творіння повинно прийняти його владу як царя і поклонятися йому як цареві, слухатись його волю, от, виконувати його заповіді.
Зрозумів. А скажіть, а взагалі в інших культурах, в інших народах є якісь схожі свята або традиції, як е, в Рош га-Шана?
Ну, залежно від того, що саме про суд, наскільки знаю, мені невідомо про суди, саме день суду, так?
Угу.
От, і, відповідно, підготовку до суду нам невідомо. От про це мені невідомо. Я думаю, що це унікальне свято в цьому сенсі. Як початок року, у багатьох народів є різні свої нові роки, але саме такого сенсу, як це свято, адже саме цей, цей день починають відлік юбілейні та суботні роки. Тобто ми знаємо, що є е, сім, так, цикли, семирічні цикли, суботній рік завершує цей цикл, і є ювілейний п'ятдесятирічний період.
Угу.
Так от відліки цих періодів також попадали на Рош га-Шана, тому це ще й Новий рік, Новий рік отаких от юбілейних періодів. Тому вони мають безпосереднє біблійне дуже глибоке значення, от, не зв'язано фактично з якимись іншими подіями, а саме духовними подіями народу, підготовкою до суду. От, тому це, я б сказав, неординарне свято.
Зрозумів.
Дуже торжественно, але і веселе водночас.
Зрозумів. Дякую за вашу відповідь. Віталій, дякую вам за розмову з вами. Дякуємо, що ви приділили свій час для нас. Від нас бажаємо вам Божого благословіння. Щиро сподіваюсь, ми ще з вами почуємось і зі святом вас.
Дякую вас. Шана това метука. Солодкого та хорошого року.
Дякуємо навзаєм.